І ще трохи про сферу оборони. Розповімо вам про нових леопардів. Так-так, про перший новий бойовий танк виду Леопард, розроблений з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Уточню, саме новий, не модифікація, тих було багацько. Німецька K N D S цього тижня представила Leopard два A вісім, найновішу версію добре знайомого навіть Україні основного бойового танка, який вже десятиліттями є базою бронетанкових підрозділів у багатьох країнах Європи і не тільки. Leopard два A вісім буде не модернізацією старих машин, а повноцінною новобудовою, першою для сімейства з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, за даними німецьких оборонних чиновників. Бундесвер планує отримати сто двадцять три таких танки масою майже сімдесят метричних тонн. Поставки мають початися у дві тисячі двадцять сьомому році і завершитися до дві тисячі тридцятого. Серед ключових новинок – локалізована версія ізраїльської системи активного захисту Trophy від Rafael, яка призначена для перехоплення ворожих боєприпасів на підльоті. Trophy вже тестували на попередній версії Leopard, після чого вирішили зробити її стандартом для нової серії. За даними Міноборони Німеччини, у варіанті